Big Waves Development – українська будівельна компанія, яка створює унікальні житлові об'єкти, змінюючи уявлення про нерухомість на Балі та за його межами. Ідея наших проєктів – створювати простори, які поєднують у собі вишуканий стиль життя та глибокий зв'язок із природою. Наша екологічна відповідальність – це не лише частина бізнес-стратегії, а й глибока цінність, яка пронизує кожен етап створення наших проєктів. Ми будуємо в популярних туристичних локаціях – Чангу, Убуді та Карангасемі і прагнемо досягти гармонії між екологічністю, сучасним дизайном і вигідними інвестиціями. Ми створюємо простори, орієнтовані на людей. Наші гості та мешканці у центрі кожного рішення. Ми глибоко слухаємо їхні потреби, щоб забезпечити найкращий сервіс і найкращий рівень комфорту. Також ми пропонуємо персоналізовані сервіси, які дозволять кожному гостю відчути себе особливим. Наш підхід до екологічності полягає в тому, щоб будувати не лише для сьогодення, а й для майбутнього. Усі наші об'єкти створюються з мінімальним впливом на екосистему, зберігаючи природну красу Балі. Big Waves Development також дбає про гармонійні відносини з інвесторами та партнерами. Ми пропонуємо прозорі умови співпраці, орієнтовані на досягнення взаємовигідних результатів. Наші інвестиційні пропозиції забезпечують стабільний пасивний дохід та приріст капіталу завдяки ретельно підібраним локаціям у найпопулярніших курортних районах. Що стосується дизайну, то кожен наш проєкт – це справжній витвір мистецтва. Ми співпрацюємо з провідними архітекторами та дизайнерами, щоб створювати простори, які одночасно функціональні, стильні та повністю інтегровані у природне оточення. У кожній деталі ми прагнемо до досконалості, щоб забезпечити комфорт і естетичне задоволення для наших клієнтів. Наші проекти – це не просто будівлі, це спосіб життя. Ми пропонуємо не лише нерухомість, а й досвід, який поєднує стиль, комфорт, турботу про планету. Зрештою, ми прагнемо створювати проекти, які приносять користь людям, нашому бізнесу і навколишньому середовищу. Це наш внесок у краще майбутнє. Big Waves Development створює не тільки простори, а нові стандарти життя в гармонії зі світом.